Сьогодні у бразильському місті Ріо-де-Жанейро відкриваються тридцять перші літні Олімпійські ігри. Звичайно ж, ми усі будемо вболівати за наших українських спортсменів. А які прогнози рівнян на виступ нашої команди? Дивимося далі.
Pra ver se um dia descanso feliz.
Надеюсь, что будет успешно и удачно. Желаю ему успехов. А прогнозов я не специалист.
Буде краще, ніж на Євро. Того, що олімпійці наші кращі набагато.
Я хотів би, звісно, щоб виступили найкраще, але у наших реаліях зарашніх, ну, я думаю, що буде все добре.
А от скільки медалей вам би хотілося, щоб привезли?
Ну, на літніх Олімпійських іграх наші, я думаю, що це не зимові, зимові, як обично, наші погано. Ну, медалей, дай Боже, щоб на одну більше, як в Росії.
Я думаю, що виступлять гарно, бажаємо удачі.
Ну, звичайно, хотіла, щоб добре виступили, але я ну, не дивлюся.
Я думаю, що вони приложать максимум зусиль для того, щоб порадувати своїх вболівальників, принести нам золото, срібло, бронзу, призові місця.
Ну, думаю, без медалей, звісно, ми не, не, не завершимо Олімпіаду. Це ж це на зимових у нас проблеми. На літніх, я думаю, що медалі будуть обов'язково. Єдине, що хотілося б сказати, побажати, це нашим рівненським олімпійцям, от, щоб вони нарешті, нарешті для Рівненської області здобули першу в історії Рівненщини олімпійську медаль. От за це я буду вболівати на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро.
Як бачимо, опитані рівняни сподіваються на позитивний підсумковий виступ нашої команди. Нам же залишається тримати кулаки за наших спортсменів, а особливо за представників Рівненщини. І побажати тим вище, швидше, сильніше. Павло Невесенко, Іван Комар. У ритмі подій.